Так, ну що, дорогенькі, ми готові?
Амінь.
Амінь. Одіваємо окуляри, беремо Біблії в руки.
Снимаем окуляри и восстанавливаем зрение.
І восстанавливаємо зрение, да?
Зір.
Ну, а якщо чарівні окуляри, то можна і носити, да? Значить, дякуючи Богу, ми з вами знову на цьому місці, да? Це перша хвиля, оце пройшла, чекаємо другу, да? <laughs> Для чого ми тут збираємось? Ми завжди говоримо, завжди на пам'ять собі приводимо, щоб зустрітися з Ним. В першу чергу з Господом. Далі, щоб один з одним зустрітися. І ми зустрілися один з одним, вже пообнімалися, пообщалися, да? Можете ще привітатися. Це ніколи не зайве. І ми збираємося один з одним як брати і як сестри. Да? І ми поклоняємось йому. Оцім, що ми зібрались тут, говоримо про Господа, споминаємо Його справи, ми поклоняємося Йому. Поклоняємося в Його величі. Ми говорили на молитві перед служінням, да? І прославляємо Його імення, те імення, яким одне, яким можна спастися. Мене запитують там, ну така Будда, це ж така хороша релігія, таке все, вони так люблять Бога. Що, вони не спасуться, якщо в них немає Христа? Ні. З усіма своїми добрими справами. Без Христа нема спасіння. І от кожний день Бог підкріпляє нас Його Словом. Да, бо без Його Слова ми б не були підкріплені, ми б чахли, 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 чахли духовно. Да? І от сьогодні я хочу звернути вашу увагу на слова із книги пророка Ісаї. Є у вас Біблії, відкривайте, дивіться тут на підсказки. О, є підсказки. 55 розділ. Два віршика подивимось. 8 і 9. Адже мої задуми не такі, як ваші задуми, і ваші дороги не такі, як мої дороги, каже Господь. Але як небо високо над землею, так мої дороги далекі від ваших доріг, а мої думки вищі від ваших думок. Так говорить Слово Боже. І от щоб надати цим віршам такого певного сенсу для нашого розуміння, нам потрібно зрозуміти оцю відстань від одної частини Всесвіту до другої, від землі і до неба. Тільки не до цих хмаринок, а до неба небес.
І ви знаєте, що оця відстань, вона становить неймовірні 93 мільярди світових років. Знали ви це чи ні? 93. Представляєте? Я не знав, це я <laughs> піддивився, прочитав. І от давайте використаємо це як міру, щоб ми могли зрозуміти. Да? 93 мільярди світових років.
Та його не можна збагнути.
І оце Бог порівнює відстань між нашими думками і його думками. Розумієте, от таку 93. Да? Він порівнює наші думки, відстань між нашими думками і його, із відстанню від одного кінця Всесвіту до іншого кінця. І іншими словами, це величезне число становить 93 мільярди світових років. Я навіть просто без сили порахувати, скільки це в кілометрах. Хто може з вас може, будь ласка, порахуйте, підскажіть мені, бо я без сили. І от навіть якби ми спробували подорожувати, отак, проробити оцю відстань, з одного кінця Всесвіту до іншого, і з оцією швидкістю світла, якби ми це зробили, це зайняло б нескінченну кількість часу. Навіть нескінченну. Чому? Тому що Всесвіт, він продовжує розширюватися постійно. Поки ми подорожуємо, поки ми добираємося з одного кінця на другий, навіть із швидкістю світла, да? Це ж неможливо, навіть якби було можливо. Він би розширювався, і ми не могли б добратися до його краю. Отже, край Всесвіту, він назавжди залишається якимсь відірваним від нас, да? Назавжди. Що це означає? Це означає, що ваша найкраща думка у вашій найкращій голові, у самий найкращий день на 93 мільярди світових років менше, ніж те, наскільки великий Бог насправді. Розуміємо ми це чи ні? І от для одних це погана новина. Чому? Вони кажуть, так якщо Бог настільки далекий від нас, то йому до нас ніякого немає діла. Ніякого діла немає, що з нами відбувається. Але для інших, тих, хто вірує, тих, хто довіряє Господу, це дає розуміння, ця безмежна мудрість, як один край Всесвіту до другого. Це така мудрість Божа, да?
Проникливість Його. Він може цю відстань проникнути за долі секунди. Оця любов Божа, вона достигає просто нас через таке велике розстояння. Да? І це повинно нас заспокоїти. Він все знає, він з усім розбирається, і він швидкий. А нам кажеться, що Бог затримується, як і пророкам казалося. Ви можете не розуміти своєї цієї поточної кризи. Ви можете не розуміти хвилювання. Ви можете не розуміти їхній результат. Але Бог контролює все. Зрозумійте це. Його любов до вас, вона вічна. Вічна Божа любов. Його план, він для вас обов'язково здійсниться. І ви можете бути впевнені, що ваш отець, ваш батько, він пильнує за вами через призму жертви сина свого і отця. Відстань, вона скорочується до мінімальної. Ісус помер, щоб покарати наш гріх. Він помер за нас, замість нас, щоб покарати наш з вами гріх і щоб врятувати нас від вічної, вічної смерті, вічної погибелі. Спасіння, як і прощення гріхів, воно доступне кожному із вас. Знайте, будь ласка, кожний, хто тут сидить, воно доступне. Прощення ваших гріхів і спасіння ваше. Тільки воно доступне для тих, хто вірить. Вірить в Ісуса Христа, як у свого Господа і Спасителя. То давайте помолимось, щоб сьогоднішній день став іще для багатьох спасінням, щоб вони увірували в Господа Ісуса Христа і крокували уже в Його славі.